Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Вадим Позняков, громадський активіст, голова громадської організації «Світанок» та співзасновник проєктів «Деколонізація Україна» та «Мова Харків». Вітаємо вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну, кому... Декомунізація у нас давно розпочалася, і зараз вже настала черга, на щастя, дерусифікації. І подобається назва вашого проєкту «Деколонізація», от насправді досить влучна така, так? Тож хочемо вас запитати, як ви оцінюєте цей процес, наскільки зараз він довершений, чи багато ще потрібно нам е, деколонізувати назв в наших вулицях, зокрема на Волині?
Ну, насправді, роботи ще по всій Україні дуже багато, але якщо ж брати Волинь, то станом на початок широкомасштабного вторгнення, ми, до речі, робили перелік вулиць на Волинській області десь в грудні дві тисячі двадцять першого ще року, і ми вже готувалися тоді до деколонізації, і якраз на той момент було порядка вісімсот вулиць, то зараз їх трошечки більше, ніж триста, тобто, в принципі, це одна з передових областей, і я думаю, що десь до початку літа можна зробити так, аби жодної російської комуністичної вулиці на Волині вже більше не було. Це якщо стосується саме вулиць. З пам'ятниками, якимись там об'єктами буде трошечки важче.
Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, як відбувається ось цей сам процес, як вам вдається зібрати такий масив інформації? Я так розумію, ви вже зібрали щодо Західної України, а щодо інших регіонів ще триває він, так?
Ми зібрали вже щодо чотирнадцяти областей України, тобто ще трошечки нам лишилося допрацювати. І ми працюємо, там у нас є реєстр вулиць, який був актуальний станом до двадцять четвертого нуль другого, якраз таке, після цього всі просто реєстри були закриті, ми вже не могли би їх вивантажити. Ми якраз таки за кілька днів до широкомасштабного вторгнення їх всіх загрузили собі, ми цю базу даних собі підвантажили. І ми перевіряємо інформацію по кожній громаді, по кожному селу, вивіряємо назви, дивимося на, на честь кого вони названі, створюємо ці бази, надсилаємо ці бази з проханням перейменувати на кожну об'єднану територіальну громаду України. І потихеньку так відпрацьовуємо. І ось ми можемо сказати, що ось на Волинській, на території Волинської області вже ну, відсотків сімдесят вулиць тих, які треба було перейменувати, вже перейменовано, залишилось ще трошечки, і вже це питання нарешті буде вирішено, хоча питання мало б бути вирішено ще там в дев'яносто першому році.
Але якщо дивитися ось ту карту, яку ви виклали в себе на Фейсбуці, то все-таки порівняно з іншими областями заходу України ми відстаємо чи ні?
Ну, дивіться, просто в Галицьких областях, там Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська, вони вже просто процес провели більш якісно ще в дев'яностих. Тому станом на початок року минулого у них все одно було менше трьохсот вулиць у всіх трьох областях. Тобто апріорі вони вже відпрацювали ліпше ще в дев'яностих роках. Але Волинська, Рівненська область, Закарпатська, вони, в принципі, це вже наступний такий кластер областей, які, в принципі, доволі непогано відпрацювали ще в дев'яностих, і, і зараз е, темпи дуже швидкі. Тобто, якщо, наприклад, там на території Волинської області було десь вісімсот вулиць, які треба перейменувати, то навіть о, відносно Західна Хмельницька область, там було щось порядка дві тисячі двісті, так само на Житомирщині, Вінниччина там щось ледь не дві з половиною тисячі. Тобто Волинська область ще в дев'яностих відпрацювала дуже якісно і зараз вже йде до того, щоб завершити процес.
Пане Вадиме, от ви зазначили, що з пам'ятниками буде дещо складніше, ніж з вулицями, і, мабуть, найскладніше саме з меморіальними комплексами, адже пам'ятаємо, коли прийняли закон про декомунізацію, то тоді експерти говорили, що він не поширюється на меморіальні комплекси часів Другої світової війни.
Угу.
І от у нас, наприклад, в Луцьку цей меморіальний комплекс, де були зірки з зображенням Сталіна і там різні ці комуністичні символи, він до цього часу, до дві тисячі двадцять другого року, вірніше, стояв незачепленим, аж поки не почалася повномасштабна війна, тоді вже громадські активісти, експерти дослідили, що ну, не зовсім так ми розуміли, мабуть, той закон, адже там йшлося тільки про те, що не можна втручатися в меморіальні комплекси, де, власне, є поховання. А якщо це просто пам'ятники, то закон, це положення закону на них не пошириться, а відтак це означає, що можна їх декомунізувати. Ось лише минулого року зірку ту радянську з Луцького меморіального комплексу зняли. Ось то, на вашу думку, цей процес, власне, з пам'ятниками, чому він ускладнений, чи це дійсно пов'язано з цим законом, чи якісь ще підзаконні акти цьому заважають, чи чому так?
А, ну дивіться, просто коли ухвалювався закон про декомунізацію, була така ситуація, що більша частина України не готова була взагалі на будь-які зміни щодо пам'ятників Другої світової війни. Тобто це якби компроміс із Заходу і Сходу, що якраз Друга світова війна це було виключенням щодо цих цих пам'ятників. Ми ж розуміємо, що а якщо навіть є поховання, е, написи ес ер ес ер, серпи, молоти, зображення Кремля, ну це нормально для кожного населеного пункту. І на Волині навіть зараз є подібні пам'ятники. Де й самі пам'ятники, оці от так звані Альоші, які майже в кожному селі Волині, ну вони мали б вже давно бути демонтовані. Зараз є така невеличка проблема, хоча чому невеличка, велика проблема, що є компроміс уже там в Галицьких областях, Львівська, Тернопільська, Франківська, На Закарпатській області і частково в Чернівецькій уже громади готові демонтовувати пам'ятники так званим радянським солдатам, оцих цих альошок штампованих, і їх уже прибирають один за одним. Але якщо брати області там, Волинську і Рівненську, то поки жодна громада не готова йти на такі, на такі рухи. Але рано чи пізно до цього доведеться дійти. Проблема в тому, що навіть там на Волинській обла... на території Волинської області дуже багато різноманітних радянських зірок, серпов... серпів молотів на цих всіх радянських меморіалах, написів про радянську батьківщину, сорок перший рік замість тридцять дев'ятого. Тобто ще дуже багато роботи саме з меморіальними комплексами Другої світової війни. Ми навіть візьмемо місто Ковель, де є пам'ятник, де радянський солдат тримає щит з серпом і молотом, йому, його чимось там прикрили, але ну, це, по суті, радянський солдат з серпом і молотом. Місто Ковель. Одне з найбільших міст Волині, і там дуже багато комуністичної символіки.
Так, на жаль, і от щойно ми бачили в нас на екранах фото таблички радянської, також на будинку, яка чомусь до цього часу збереглася. Ось знову, так, знову її можемо побачити.
Із села то були, так?
І е, незрозуміло, чому вона досі збереглася, адже її в першу чергу мали би зняти, коли цей закон про декомунізацію ще вступив у силу, то е, чи багато ще таких табличок, на вашу думку, і е, вже ж мав би бути давним-давно дійсно компроміс якийсь в, на місцях, в громадах. Люди зрозуміли, що ми воюємо з е, нащадками тих же радянських так альош, <laughs> як, яким понаставляли пам'ятники. То чому так? Чому ці таблички досі залишаються? Це залежить від того, що в громаді люди пасивні, якось не звертають увагу на такі таблички, чи чому?
Чи не на часі?
На жаль, так і є, і ну, ми можемо зрозуміти, що більша частина зараз пасіонарного суспільства воює, тому рухати ці процеси зараз <laughs> майже нікому. І ми в більшості регіонів ми це і рухаємо, або там одиниці людей, які залишились, які не поїхали воювати. Тобто практично всі люди, які займалися декомунізацією, дерусифікацією всі ці роки, там відсотків дев'яносто цих людей зараз воює на фронті. По всіх регіонах України, там від Закарпаття до Харківщини. Тобто цих, і ці люди зараз не можуть впливати на ці процеси так, якби вони могли. І мене дивує, чому, до речі, на Волині досі цих цих альош не прибирають, тому що, в принципі, якщо там сусідні Львівській, Івано-Франківській області цей процес вже рухається, навіть на, на території Закарпатської області, то Волинь поки що в цьому плані пасивна і дуже багато різноманітних, не то щоб навіть пам'ятників радянським солдатам, а навіть там макетів орденів з серпами молотами, з зображенням Кремля, радянські зірки, цього всього ще дуже багато. Практично там через одне село можна знайти які, якусь радянську символіку. Та до чого ще Та навіть і не, не треба далеко ходити. Не так давно демонтували пам'ятник Ватутіна в одному селі, яке десь кілометрів тридцять біля, біля Луцька було. Тобто сьогодні пам'ятник Ватутіну демонтується в Києві, але ось пам'ятник Ватутіну був у селі Дубище десь тридцять кілометрів від, від Луцька. І досі він якось зберігся. І в Маневичах зберігся ще пам'ятник Бринському чекісту, який е, був, е, скажімо так, під, як навіть сказати, підбурювачем проблем між українцями і поляками, що оці от загони ен ка ве ес Бринського, вони вчинили геноцид поляків від імені Української повстанської армії, хоча це робили насправді чекісти. І цей пам'ятник, ну я просто не можу сказати, чи він сьогодні прямо там стоїть, але станом десь на середину осені минулого року в Маневичах він був, і я не здивуюся, що не навіть станом на сьогодні може там бути. І такого дуже багато.
До речі, саме в Маневичах чи не найдовше на Волині стояв і пам'ятник Леніну. І якщо я не помиляюся, то в тому самому колишньому райцентрі Іваничі досі стоїть танк, і ну, місцева влада та заявляє, що вони не збираються його знімати.
Стоїть, стоїть.
Але мене цікавить, пане, та, мене цікавить, пане Вадиме, стосовно, ось крім цих меморіалів, в наших на Волині є і музеї так званої партизанської слави, село Лобно, також урочище Лопатень.
Такого дуже багато.
То, на вашу думку, що робити з ними? Ну, адже знаємо, тепер вже всі знають, чим займалися ці червоні партизани у нас на Волині.
Наскільки я пам'ятаю, кілька є таких музеїв на Волині, не можу сказати кількість. Ще був один, наскільки я пам'ятаю, в Ківерцівському районі. А, питання...
Це Лопатень, та, я ж кажу.
А, якраз він і є, так?
Так.
І ці музеї вже треба давно закривати, треба їх якось перепрофільовувати, можливо, там під музеї якісь інші, там, Української повстанської армії, бо навіть, умовно, там на Полтавщині, на Київщині музеї, які пов'язані з цими радянськими партизанами, вже закриваються, якось перепрофільовуються під краєзнавчі музеї. Тобто таких музеїв не має бути, бо Волинь – це якраз таки край, який, який дав Україні українську повстанську армію, і радянських партизанів, ну, якось треба вже звідси забирати з свідомості і прибрати всі ці пам'ятники радянським солдатам, всі ці музеї радянських партизанам, бо Волинь якраз таки асоціюється для більшої частини України з українською повстанською армією. Але ми бачимо, що <laughs> таких музеїв практично і немає.
Пане Вадиме, ну, з пам'ятниками і загалом спадщиною цього періоду, періоду Другої світової війни, слава Богу, зрозуміло, все розібралося, але є ще інше питання, ось, власне, пам'ятники воїнам-інтернаціоналістам, в яких подекуди теж присутні радянські символи, і з одного боку ці воїни-інтернаціоналісти зараз в лавах зе ес у захищають Україну, з іншого боку на пам'ятникам їм теж є присутні радянські символи, адже вони тоді в складі радянської армії воювали в Афганістані, так, то і по суті, по суті, так,
Теж були окупантами слово.
По суті, так.
по суті, вони там були окупантами на своїй, на, не на своїй землі, а на чужій, так, і Це дискусійне питання, але це ж теж наша радянська спадщина, то логічно було би із нею щось робити. Чи є зараз суспільна дискусія в цьому контексті?
Дискусія є. На мою думку, найкращим пам'ятником воїнам-афганцям є пам'ятник у місті Хмельницькому, де вони, по суті, є фігурою пішака. Тобто це найкращий пам'ятник, який можна зробити. Він не містить жодної пропаганди, якраз таки є пам'ятником, скажімо, радянському воїну пішаку, який не мав можливості не поїхати туди, але вони вшанували таким чином все одно пам'ять своїх побратимів, які загинули. Але всі пам'ятники, які містять радянську символіку, вони мають бути демонтовані, бо, по суті, воїн-афганець, ну чим він відрізняється від так званого росіянина, який пішов на спеціальну воєнну операцію? Ну це, по суті, для них так само.
Так. Так, пане Вадиме.
Нічим не відрізняється.
Абсолютно нічим не відрізняється насправді, на жаль, тому що ми зараз теж від полонених росіян чуємо, що вони не знали, чи там їх змусили і так далі. І, на жаль, в Росії їм теж будуть встановлювати пам'ятники як визволителям незрозуміло кого і від чого. І ось, власне, тут така пряма аналогія із тим, що відбувалося тоді в Афганістані. На жаль, дійсно, наші українці теж змушені були брати участь в тій війні, але ми з одного боку і їхню шану, так, полеглих маємо вшанувати, з іншого боку, якось обійти от радя-, радянську пропаганду в цих пам'ятниках, адже, на жаль, в багатьох із них дійсно присутні радянські зірки і там військова ця тематика пропагандистська.
Мені здається, якраз таки приклад Хмельницького найкращий, де пам'ятник воїну пішаку, бо ну, ми розуміємо, що це не наша війна, але, на жаль, наших хлопців мобілізували дуже велику кількість. У них особливого вибору не було, на жаль.
Так.
Пане Вадиме, ще цікаво, от ви згадали про те, що спілкуєтеся з різними громадами, то наскільки адекватно реагують на ваші прохання, на ваші пропозиції, ось саме представники місцевого самоврядування по всій Україні з вашими пропозиціями щодо деколонізації, дерусифікації наших топонімів?
Є абсолютно різні випадки, є коли навпаки там дуже, дуже задоволені цією ініціативою, просять якихось якоїсь допомоги, допомогти підібрати нові назви. Є там умовно нейтральні, які починають ці процеси і там шукають собі вишнево, волошкові якісь назви. А є і відверто негативні. Ось ми вчора спілкувалися з керівником однієї з громад Закарпаття, де якраз була дача Медведчука, і там місцевий голова був <laughs> явно незадоволений, що йому доведеться перейменовувати ті вулиці, але йому все одно доведеться це робити. Але є абсолютно різні голови громад, тобто більша частина, в принципі, доволі позитивно до цього ставиться, і потихеньку ми цей процес рухаємо.
Чи пам'ятаєте, яка ситуація по Луцькій громаді, чи мали можливість спілкуватися? І адже бачимо от з тих даних, які ви навели, що все-таки, на жаль, Луцьк дуже ж відстає і шкутильгає в цьому плані, що близько ста різних вулиць Кутузова, Щусєва і іншої рашистської нечисті залишається, і той самий Пушкін. Бачимо, що от все-таки нема політичної волі, як на, на мою думку, та в нашого міського голови щось швидко в цьому плані робити.
О, так, я бачу, що Луцьк, на жаль, один з таких найповільніших, одне з найповільніших міст, хоча, в принципі, процес потихеньку рухається, але він мав би рухатися набагато швидше. І може просто взяти ось, до прикладу, сусіднє Рівне, яке плюс-мінус там співпадає з усіма параметрами, але в Рівному вже все перейменували доволі давно, і там, може, навіть показчики в багатьох вулицях почали міняти.
Угу.
А Луцьк, просто якщо буде такими темпами це робити, ну, ну до кінця дві тисячі двадцять третього року, я думаю, якраз таки процеси завершаться, але це насправді занадто довго для міста саме Луцьк. Бо якщо вже процеси завершено там в містах, які там на тисячу кілометрів східніше, то для Луцька це, ну, дуже сумно, що воно так повільно працює. Я думаю, що це просто відсутність політичної волі. Як, власне кажучи, з цим меморіалом Другої світової війни, де був орден з зображенням Сталіна і Леніна, ну, таких не було практично ніде в усіх регіонах заходу України. Ні на Волині, ні на Галичині, ні на Закарпатті. Тобто це був такий унікальний момент, що десь є об'єкти з зображенням Сталіна. Я... Їх було лише кілька на території України до початку широкомасштабного вторгнення.
Пане Вадиме, ну і бачимо інформацію із Києва, там нарешті пішов геть, можна сказати, та і Ватутін, нарешті дочекалися. На вашу думку, чому саме зараз, чому так довго його терпіли поруч із Верховною Радою, можна сказати, з одного боку, а з іншого боку, Щорс досі залишається, і він залишиться, чи він теж піде за Ватутіним і за руським кораблем?
Угу. Дивіться, я як ініціатор петиції Київради щодо демонтажу Ватутіна, ми якраз зібрали тих десять тисяч підписів кілька, кілька років тому, і я це питання дуже багато років тримав на контролі. Питання в тому, що це не, не просто пам'ятник, що це могила, і завдяки цьому компромісному закону про декомунізацію ніхто не міг чіпати ці могили. Кличко боявся, власне кажучи, брати цей процес в свої руки, тому формально було дуже багато зацікавлених осіб в тому, щоб його прибрали, і депутатів Верховної Ради, і депутатів Київради, там різноманітних працівників департаменту. Але, якщо чесно, всі трошки побоювалися це брати, тому що Це от саме за цей пам'ятник дуже сильно боролися всякі там російське посольство, різні агенти впливу, там ось ходили ж всякі всі проросійські структури Києва, України, ходили класти тут квіти і за нього активно боролися. Це один з найбільш проросійських пам'ятників. Навіть Катерина Друга, насправді, в Одесі не була настільки там об'єктом прихильності, як цей Ватутін. О Пе Зе Же, Києва, Медведчук, от всі були там, от всі постійно ходили саме під цей пам'ятник. І, на мою особисту думку, це найбільш головний саме проросійський пам'ятник взагалі України. І це дуже класно, що сьогодні його демонтували, бо навіть там ні Пушкіна, ні Катерини Другої не підпадають, ну, вони не настільки важливі були для них. Бо ось біля Верховної Ради, по суті, стояв маркер, що це Росія, що це російський пам'ятник, і його нарешті вже нема. А щодо Щорса і Пушкіна, з того, що мені відомо, там зараз тривають уже там останні моменти бюрократичні. Я знаю, що є політична воля нарешті їх демонтувати. Це найголовніше, бо без політичної волі їх не приберуть. Але я думаю, що ще плюс-мінус місяць, можливо, півтора-два, не більше. Їх уже не буде. Тобто чекаємо, якщо будуть, скажімо так, якщо буде тиск з боку громадськості, що треба це робити швидше, може до кінця лютого ми їх уже не будемо бачити на території міста Києва. Але все ж таки я трошки <laughs> більш песимістичний, думаю, там березень-квітень ми їх не побачимо. Тобто не можу сказати точно, а це, але політична воля вже є, але там залишилось вирішити певні бюрократичні моменти. Теоретично, теоретично, Мінкульт може за, хоч завтра дати дозволи і завтра може туди надати техніку. Я зараз не можу прогнозувати, це залежить лише від політичної волі. Тобто буде вже як буде. Але, їх, але я впевнений, що ось найближчі там місяць-два їх вже не буде точно, і ми нарешті це питання дотискаємо.
Пане Вадиме, якщо говорити про інші міста Сходу і Півдня України, чи є там політична воля? Бачимо, наприклад, одним із таких лідерів з деколонізації є Дніпро, так само той Ізюм, який пережив окупацію, а в інших містах, зокрема в обласних центрах, ви помічаєте таку політичну волю і бажання до таких змін?
Угу. Але скажу все ж таки, хоч я Дніпро хочу одночасно і похвалити, але є за що покритикувати. По-перше, все одно є доволі велика кількість пам'ятників, які треба досі демонтувати у Дніпрі. <laughs> Це кілька десятків, це теж факт.
Угу.
І плюс у місті Дніпро а, досі є показчики. Вулиця Леніна, набережна імені Леніна, вулиця Карла Маркса, вулиця там така, тобто ще ці комуністичні позалишалися, і ну, якщо навіть позалишалася купа показчиків вулиці Леніна, і я на це, ми надсилали звернення на міську раду, вони кажуть, що у них е, нема на це грош, грошей, хоча ну, ми розуміємо, що можна було б хоча б демонтувати в, е, показчики з написами вулиця Леніна, набережна імені Леніна. В дві тисячі двадцять третьому році можна приїхати до міста Дніпра і побачити показчики, де написано вулиця Леніна. Мільйо, місто мільйонник. Тобто це не дуже адекватно.
А щодо міст, які зараз трошки відстають, то, в принципі, це Полтава, там ще багато роботи.
Угу.
Хоч Харків потихеньку рухається, просто Харків друге місто за кількістю символіки. Ну, друге місто за, за, за розмірами, друге місто за кількістю символіки. Харків хоч і рухається теж, але роботи ще теж дуже багато. Ну, власне кажучи, як і у Дніпрі. Трохи є роботи ще в Одесі. В Миколаєві дуже багато різних пам'ятників треба демонтувати, та й показчиків теж. А Херсон поки не починав роботу, то, що москалі там вкрали, <laughs> того більше і нема, а роботу вони поки не починали, і там теж є над чим працювати. Тобто роботи ще дуже багато. Але якщо брати там ситуацію рік тому і зараз, це, це просто небо і земля, дуже багато чого зроблено. І там перейменовано вже десь порядка семи тисяч вулиць на території України, демонтовано більше тисячі об'єктів різноманітних, може навіть ще більше. Це тільки те, що ми собі зафіксували. Тобто темпи серйозні.
Пане Вадиме, то якщо про Дніпро говорити, то, можливо, чули чи бачили, що одне із міст Росії написало офіційний лист в мерію Дніпра з проханням передати їм пам'ятники, які в Дніпрі якби ліквідували, так, тому що вони їм дуже цінні. І там мерія Дніпра, так, мерія Дніпра дуже так дотепно відписала їм, привітала з проведенням інтернету нарешті в їхнє селище і так далі.
Обміняти на дрова, так.
Як ви оцінюєте таку дотепну відповідь мерії Дніпра на цей абсолютно дивний лист, де пропонували на дрова так їх поміняти, дійсно? Ось, і як би ви відписали, якби ось були би, там, наприклад, на місці Філатова, так, яку би відповідь на такий безглуздий лист надіслали?
Я би порівняв дрова з російськими солдатами, хай вони забирають ці пам'ятники, там обмін <laughs> одна дровиняка, один російський солдат. Ну, умовно кажучи, один російський солдат. Ну, тобто, умовно кажучи, що ми розуміємо, що ці пам'ятники вже давно треба було прибрати, але вони, ну, це абсолютно абсурд, що вони написали міській голові, міському голові Дніпра. Тобто, хай вони їх забирають, але там за якоюсь іншої абсолютно умови.
Дякуємо вам, пане Вадиме, за цю інформацію, за ту працю, яку ви робите для деколонізації нашої держави. Отож, громадський активіст, голова громадської організації «Світанок» Вадим Позняков був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
На все добре, тримаємось.
Все добре.